Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також вітаю сьогоднішню мою гостю. У мене сьогодні в гостях Марія Довжик, виконуючий обов'язки директора міського освітньо-аналітичного центру допомоги ветеранам АТО ООС, членам їх сімей та сім'ям загиблих «Ветеранський простір». Марія, доброго дня.
Добрий день.
Давно ми з тобою не бачились, давно ми з тобою не спілкувалися. А сьогодні такий знаковий день. Ну, по-перше, вітаємо абсолютно всіх разом з Марійкою і разом зі всіма нашими творчими е, особистостями нашого великого колективу. Вітаємо усіх з основним святом нашої держави, зі святом Незалежності. Всім здоров'я, всім витримки і, звісно, перемога буде обов'язково за нами. Ми в цьому не маємо жодного сумніву. І давайте пам'ятати, що кожного дня ми перемогу на своєму робочому, на своєму будь-якому місці, ми е, її творимо. Отож, е, сьогодні ми будемо говорити з Марією про роботу ветеранського простору, про те, з чого все починалося і м, як змінилася і інтенсивність, і цілеспрямованість, і, можливо, методика роботи цього центру, з, починаючи з повномасштабного наступу, повномасштабного вторгнення. Отож, Марія, коли взагалі відкрився ветеранський простір, коли він почав, побачив світ і коли він почав працювати?
Всіх вітаю з Днем Незалежності окремо України. Хочу вам, нам всім побажати, в першу чергу, дійсно, перемоги над ворогом. А буде перемога, буде все інше. А щодо ветеранського простору, ветеранський простір розпочав свою роботу в липні дві тисячі двадцятого року. Був підписаний договір між громадською спілкою та виконавчим комітетом Вінницької міської ради. Тобто ветеранський простір – це є спільний проєкт громадської спілки «Координаційна рада ветеранів та волонтерів міста Вінниці» та виконкому міської ради. З тих пір ми працюємо, напрацьовуємо певний досвід і працюємо.
Скажу тобі більше, з тих пір ми тихенько-тихенько за вами підглядаємо. Ти відчуваєш наш пильний погляд. Е, ну, хто бував або у нас в студії, у нас на радіо, або хто бував у ветеранському просторі, то вони знають, що ми практично сусіди, і таке сусідство дуже-дуже цікаве.
Так.
Я сподіваюся, дуже, я не сподіваюся, я переконаний в тому, що воно дуже плідне, тому що ми інформуємо населення про те, чим ви займаєтеся, а ви нам постійно підкидаєте все і нові, нові, нові <laughs> інформаційні приводи. Два роки, два роки, якось так, знаєш, за цією всією метушнею і за цими акцентними моментами, подіями, я маю на увазі і війна, і те все, що витягнула вона, Ми якось, можливо, не встигли, ну, принаймні, от наш проект не встиг привітати вас, привітати ветеранський простір з другою вашою річницею.
Так.
Користуючись нагодою, я розумію, що ви ще не закінчили святкувати, якщо взагалі можна так сказати, що ви зараз святкуєте. Ми вітаємо вас з тим, що ви вже два роки, ви два роки на е, нашій інформаційній, на нашій географічній, на нашій інформаційній і на нашій ветеранській е, мапі. Е, наскільки двадцять четверте число, наскільки двадцять четверте лютого змінило векторність роботи?
Дякую. Досить суттєво, насправді, тому що якщо ми говоримо про статутну діяльність ветеранського простору, яка е, є це психологічна е, підтримка, правова допомога, е, консультаційні послуги е, і інші послуги, які е, передбачали умовно мирне життя, так, яке ми, яким ми жили е, до повно, початку повномасштабного вторгнення, е, то з початком в такої великої війни в нашому ветеранському просторі розгорнувся волонтерський, як зараз модно казати, штаб.
Угу, угу.
Так? Тобто ми до основної діяльності додалась ще велика, великий шмат волонтерської діяльності. Це сталося само собою.
Я хочу е, е, нашим глядачам і слухачам хочу уточнити якби от позиціонування ветеранського, якщо я правильно розумію, ветеранського простору. Е, починаючи з е, війни тринадцятого-чотирнадцятого року, з чотирнадцятого року практично, да, війна у нас іде, е, окупація Криму, східні території, е, в два роки тому був створений е, ветеранський простір для того, щоб наших військових, які пройшли АТО, які були в ООС, щоб вони мали можливість більш і легкої, і швидкої, і кращої соціалізації і реадаптації.
Реадаптації до мирного життя, так.
Так, і от саме це були основними до двадцять четвертого числа, це були акцентованими і основними напрямками вашої діяльності.
Так, в тому числі у нас працював і нині працює кабінет фізичної реабілітації, тому що коли ми говоримо про ветеранів, коли учасників бойових дій, це е, певні складнощі, які виникли внаслідок участі в бойових діях, внаслідок носіння важкого озброєння, амуніції.
Угу.
І, відповідно, це по запитам ми зрозуміли, що потрібно вводити кабінет фізичної реабілітації. Нам вдалося його відкрити за півроку після початку роботи. І нині у нас працює фізичний терапевт, який надає послуги усім ветеранам, учасникам бойових дій, навіть членам родин. І членам родин полеглих, звичайно, також.
До... Тобто до цього часу він працює?
Він працює так.
Він...
Ми не втрачаємо свою статутну діяльність, попри те, що велика частина нашої цільової аудиторії, а це ветерани, не всі, але велика частина повернулась на фронт, були мобілізовані, призвані.
Угу.
Все одно є ті, хто залишився з тих чи інших причин, і вони потребують нашої уваги, і ми маємо не забувати, в тому числі і за маломобільних людей, які стали такими внаслідок участі у бойових діях.
Угу.
Я кажу про осіб з інвалідністю внаслідок війни. Ми перший місяць у нас був такий трошечки він перехідний, так, було дуже багато напрямку волонтерства, і, власне, не дуже було зрозуміло, що далі. А потім ми адаптувались до нових умов, і послуги з фізичної реабілітації були було продовжено надання таких послуг як за місцем проживання для маломобільних осіб, так і безпосередньо в кабінеті фізичної реабілітації.
Який розташований у вас.
Так, які розташовані у нас в ветеранському просторі.
Угу. А крім е, е, фізичних е, навантажень, е, мені здається, що найбільше все-таки е, наші захисники отримали психологічні навантаження. Я маю на увазі саме ті, які е, були з чотирнадцятого року а на передовій і в тих зонах. Я е, хочу, щоб декілька слів ти сказала про психологічну, про, про, про психологічну допомогу. Як ви її здійснюєте?
А психологічна підтримка, психологічна допомога здійснюється в стінах ветеранського простору. У нас є спеціальний кабінет, в якому працюють фахівці з багаторічним досвідом, з гарними, скажімо, рекомендаціями або відгуками від ветеранів, що немало важливо для нас.
Угу.
От, звичайно, до початку повномасштабної війни, наприклад, у нас працював один психолог. Один з психологів, він також був мобілізований, і нині працює у нас Тетяна Олександрівна, Вікторія. У нас є окремо працює психолог з дітками, окремо працює психолог з дорослими, тому що і, і звертаються, до речі, рідні тих, хто зараз знаходиться е, в зоні бойових дій.
Угу.
Тобто це і дружини, і дітки.
Увага! Відбій повітряної тривоги. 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 Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ми продовжуємо свій ефір. Ще раз нагадаю, що Радіо «Місто над Бугом» обов'язково сповіщує вас як про початок повітряної тривоги, так і обов'язково сповіщує про те, що стався відбій, тобто все, можна вже виходити з укриттів. Ми ж нікуди не виходимо, ми знаходимося в нашій своїй студії. Я ще раз нагадаю, хто сьогодні у мене в гостях, а сьогодні у мене в гостях Марія Довжик, виконуюча обов'язки директора міського освітньо-аналітичного центру допомоги ветеранам АТО ООС, членам їх сімей та сім'ям загиблих «Ветеранський простір». А, Марія, ти вперше, напевно, почула, як це відбувається наживо, правда?
Так, <laughs> так.
Як це наживо відбувається? Ми всі інші, ми всі в нашому звичайному житті або отримуємо на гаджети, або отримуємо, ну, принаймні, ми там чуємо якимось іншим. А от вперше сидіти в студії і почути, що це таке і де це таке.
Так, і чути, так. Я рахувала, скільки разів.
Ну, ми маємо, в принципі, до хвилини це говорити, в принципі, абсолютно спокійно. Цей голос тепер вже знає вся Вінниця.
Це точно.
Отож, продовжуємо нашу розмову про психологічний, про фізичний, про психологічний, про роботу. До речі, ще один момент про роботу з жінками, про роботу у цю woman напрямок, декілька слів.
Дивіться, мається на увазі те, що в ветеранському просторі було започатковано серію груп підтримки, і зараз відбуваються щосуботи групи підтримки для тих, хто чекає рідних з війни. В основному це жінки. Ми спробували провести кілька таких зустрічей і зрозуміли, що а, до нас приходять жінки, це дружини, це мами, а, це сестри е, тих, хто чекає, е, тих, хто безпосередньо воює, так, знаходиться в зоні активних бойових дій, хто був призваний до війська. І ці групи підтримки створені для того, щоб зберегти наше ментальне здоров'я, так, зберегти себе в, по-простому сказати, не зійти з розуму, очікуючи. Його, ці групи підтримки проводить у нас безпосередньо психолог фаховий, яка підказує деякі моменти просвітництва, також є в ці, в цих групах підтримки, коли ми говоримо про те, як правильно спілкуватися з тими, хто є на передовій, так, по телефону. Ми говоримо про те, як спілкуватися з дітками, які чекають батьків, які задають питання, які не розуміють, чому сталося так.
Угу. <clears throat>
Так? У нас
Або навпаки розуміють, як дати відповідь.
так, так, звичайно.
Також. Але не можна ж просто не можна видірнути дітей з того інформаційного простору, в який вони, в якому вони знаходяться.
Але правильно подати інформацію потрібно.
А праві, от саме правильно подати інформацію, так.
Правильно подати інформацію, правильно відповісти, чому а, дідуся, батька, брата, чому так довго немає, чому не можна позвонити, коли хочеш, так? Чому а, не можна, ну, чи навпаки, що можна говорити, що потрібно, що, ну, чому так відбувається. Дуже багато питань у дітей виникають.
Угу.
Ну, у мене, власне, також діти, і е, іноді виникають такі питання, що думаєш, о, <laughs> Google зовсім не допомагає, так?
Google не допомагає. <laughs>
І саме такі групи підтримки, вони покликані, е, покликані зберегти своє психічне здоров'я, да, е, і підтримати одна одну. Так? У нас приходять жінки, е, які, можливо, трошечки тривожні, так, можливо, не трошечки тривожні.
Угу.
На цих групах підтримки е, ми всі однакові, і дуже часто на групах підтримки виявляється, що е, потрібно прийти на індивідуальну консультацію. Зазвичай це буває так, знаєте, а, ні, ну, на індивідуальну консультацію я не прийду, бо, ну, я не піду до психолога, так?
Угу, угу.
А от на групу підтримки це щось про спільне, це про, е, тому що ми і там і влаштовували пікнік, і будемо далі виїжджати кудись, якісь виїзні будемо робити.
Або навпаки, давай я ще подивлюся, як інші зроблять, як інші себе почувають. Я не одна, я не один. Ну от
Так, це саме групи підтримки, це про підтримку, так.
групи, групи.
І іноді на цих підтрим... групах е- жінки розуміють, що м, не так вже і страшно, можна і піти після особистого спілкування з психологом, розумієш, що можна і піти на індивідуальну консультацію, можна себе підтримати, можна стати більш впевненими.
Угу.
Саме так жінки нам і кажуть, що ваші групи, ну, наші групи підтримки – це про, е, про те, що я не одна, про те, що поряд є ще люди, про те, що мені комфортно, тепло і можна відволіктись від поганих думок.
Угу.
Що життя не закінчилося, і життя не закі...
І жи-, життя продовжується.
Та, життя продовжується, і, що найголовніше, треба жити. А ще один, е... зараз ми так плавно-плавно підходимо до завершення нашої розмови, але на завершення, як то кажуть, вишенька на торті. А взагалі, сьогоднішня моя розмова з Марією розпочалася з того, що ну, про що можна говорити з такою гарною, симпатичною, елегантною, такою, а, такою дуже-дуже усміхненою, до речі, завжди посміхається, е, дівчиною. Звісно, про гроші, і ви мене розумієте. <laughs> Ну, я намагаюся, <laughs> да, я... Ось. А якщо говорити серйозно, то дійсно про гроші. Про гроші на завершення нашої зустрічі я дуже прошу розповісти Марію, тому що це дуже цікавий проект. Цікавий, він традиційний зараз, на жаль. Скажу, на жаль. На жаль, він зараз традиційний для України, але він здоланний, він абсолютно реальний. І тут я ставлю три крапки. Марія, будь ласка, прошу, далі продовжуй.
А, так, в рамках нашої волонтерської діяльності в ветеранському просторі е, ми е, підтримуємо Збройні Сили України всім, чим можемо. Так? Е, від початку повноштаб-, повномасштабної війни ми акумулювали дуже багато різного у ветеранському просторі. Ми збирали кошти і допомагали війську тим, м, чим могли, на що був запит. Так? Це і автомобілі, це і дрони, а, це і в-, на початку це навіть були елементи амуніції, е, інші різні речі, які необхідні. Але зараз ми сконцентрувалися на двох напрямках волонтерства. Так, це, е, підтримка, е, родин військовослужбовців, да, у-, з дітьми, у ї-, яких є, в родинах яких є дітки до двох-трьох років. От.
Угу.
А також, е, підтримка Збройних сил України. Е, і, зокрема, зараз ми проводимо збір на, е, дуже дороговартісний дрон, який коштує нині, е, один мільйон п'ятсот тисяч, чотириста тисяч гриз-, гривень, перепрошую, так.
чотириста.
Е, і
Ну, принаймні, можливо, він і коштує півтора мільйона. А, але поки що офіційна інформація, яку от я побачив, написано один і чотири.
так, у нас вже є, е, у нас вже є, е, рахунок, який е, будемо купувати його частинами, тому що є можливість, е, це, е, дрон, який, е, може злетіти дуже високо, це Матріс триста, е, який може взлетіти дуже високо, може диви-, е, побачити, ну, скажімо так.
Угу. Це зараз не державна таємниця, ти от починаєш говорити. Ні, це можна говорити?
Ні, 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 це доступна інформація, так.
Угу.
Е, і побачити набагато-багато вперед, і що означає зберегти життя наших захисників. Тобто нам, їм не потрібно йти ножками ближче до ворога, щоб щось розгледіти. Можна підняти цю пташку в небо, і подивитися е, на більш безпечній відстані, що означає збереж, зберегти життя наших захисників, ба більше наших земляків, тому що дрон ми збираємось купувати і передавати безпосередньо для нашої сто двадцятої бригади тероборони, от, нашої Вінницької.
Угу. Угу. Це, це був їхній запит.
Так, це, це їхній, ну, так.
Чи це ваша, це їхній запит, чи ваша, ваше бажання допомогти таким чином?
Ну, наше, без нашого бажання допомогти ніяк в будь-якому разі.
Я зрозумів. Угу.
Ми будемо купувати його.
Це їхня ініціатива. Вони сказали, що от якщо можна, може, якщо можна, збери там.
Ну, так, так. Ну, я ж особисто ж не знала про, про існування цього дрона, так, до, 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 до нашої...
Я з... Угу. Ні, ну я не знаю. Ну, добре. Е, значить так, для того, щоб долучитися, от вже чітко говоримо, бо залишилася одна хвилинка. Е, для того, щоб долучитися, що треба зробити, яким чином? Зайти, напевно...
На сайті ветеранського простору та на сторіночці у Фейсбуку, Інстаграм є вся інформація щодо цього збору. Ми збираємо кошти на цей дрон, будемо його купувати частинами.
Е... Угу.
Сам дрон, камеру тепловізійну, тому що е, дрон коштує п'ятсот п'ятдесят тисяч, камера коштує п'ятсот п'ятдесят тисяч і двісті п'ятдесят, здається, чи двісті шістдесят коштує сам ще батарея до нього.
Угу.
Тобто акумулятор. Будемо купувати частинами, бо, ну, дуже великі суми, от, і, власне, ну, збираємо по частинам і закриваємо кожну позицію, і, сподіваюся, у нас все вийде. Всі реквізити є безпосередньо на сторіночці ветеранського простору у Фейсбуці. Ми будемо купувати офіційно його з рахунку. Реквізити рахунків є на сторіночці. У нас є також PayPal, що спрощує переказ коштів.
Угу.
Ну і плюс збираємо на, для тих, хто не хоче, ну, кому легше, то можна просто перераховувати в тому числі і на картки Приватбанку і Монобанку.
Угу.
Все, всі реквізити вказані, всі звіти будуть обов'язково зроблені після придбання. Маємо офіційний рахунок, матимемо офіційну видаткову накладну.
Угу. І просто коли ти...
Власне, і передаємо по акту прийому передачі, що немало важливо, будемо офіційно передавати.
Е... Ну, тобто все абсолютно прозоро. Оце ти хотіла сказати.
Так, так.
Абсолютно все прозоро, можна відслідковувати. До речі, можна відслідковувати, скільки вже зібрано, скільки ні?
А, так.
Дехто, я просто бачив, як з волонтерських організацій або просто волонтерів розміщує таку фотографію банки, банка наповнена настільки, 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 настільки.
Це якщо ми говоримо про Монобанк. Якщо ми говоримо, що е, збираються кошти на офіційний рахунок, ну, звичайно, ми будемо робити виписки по, по закінченню збору, так, буде видно, хто куди, скільки, ну, хто скільки перераховував кошти, звичайно.
Угу. Угу. Хто, де і як. Угу.
Все прозоро. Ну, банка, можливо, тільки в Монобанку, на жаль.
Я зрозумів. Ну що ж, е- збираємо, збираємо. Я, я переконаний в тому, що ми абсолютно спокійно, ми вінничани, наша громада е- подужаємо абсолютно, да, абсолютно спокійно ми це подужаємо з часом, навіть з невеликим часом ми це все подужаємо.
Ми подужаємо.
Ще раз звертайтеся до ветеранського простору, заходьте на сторінку, дивіться, там все абсолютно прозоро прописано, де, що, як і чому. Якщо будуть питання, то, будь ласка, звертайтеся до е, сьогоднішньої моєї гості. В мене сьогодні в гостях Марія Довжик, виконуюча обов'язки директора міського освітньо-аналітичного центру допомоги ветеранам АТО ООС, членам їх сімей та сім'ям загиблих. Ще раз е, нагадаю, це ветеранський простір. Марія, щиро дякую тобі, що сьогодні до нас долучилася. Дякую, що прийшла так по-сусідськи, так зайшла, завітала.
Дякую вам за запрошення.
Дуже-дуже дякую, дуже приємно, особливо в такий день. В день, коли наше серце, коли наші голови, коли всі ми переконані, спов... ми сповнені, ми переконані тим, що обов'язково ми переможемо, обов'язково перемога буде за нами і обов'язково Україна буде вільна. Ідемо на невеличку музичну паузу і знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.